Науменко Владислав. Дивовижний стрибок. Дональд Бісет. Одного разу четверо друзів кенгуру, жабка, коник і блоха пішли на прогулянку до лісу. Там вони весело бавилися, грали в довгі лози, аж поки не настав час вертатися додому. "Ходімо сюдою", запропонував кенгуру і показав на південь. "Ні, додому треба йти тудою", заперечив коник і показав на захід. "Ні, сюдою", сказала жабка, показуючи на схід. Блоха, яка без перебільшення між них була найрозумніша, не сказала нічого, хоч почала вже непокоїтись, бо зголодніла й хотіла додому на підвечірок. "Якби тільки побачити мою хатку, сказав кенгуру, тоді нам вже недалеко. Кенгуру мешкав у маленькому будиночку за лісом, а його друзі неподалік. "Кенгуру, озвалася блоха, чому б тобі не підстрибнути високо над деревами? Може б ти наглядів свою хатку, і ми б знали, куди йти". "Добре, сказав кенгуру, я спробую. Він глибоко вдихнув, кілька разів підскочив для проби і потім стрибнув високо-високо, але до верхів'я дерев не дістав. Отож своєї хатинки побачити не зміг. Тоді жабка глибоко вдихнула, кілька разів підскочила для проби, потім стрибнула дуже високо, але до верхів'я дерев не дістала. Отож хатки кенгуру побачити не змогла. Третій стрибав коник. Він глибоко вдихнув, кілька разів підскочив для проби, потім стрибнув дуже-дуже високо, але до верхів'я дерев не доскочив і хатки кенгуру не побачив. Настала черга блохи. Вона глибоко вдихнула, кілька разів підскочила для проби, потім ще раз глибоко вдихнула, тоді обернулася і промовила: "У мене є план. Я сяду на голову коникові, коник сяде на голову жабці, жабка на голову кенгуру.
Тоді кенгуру підстрибне якнайвище. Коли він буде якомога вище, з його голови підстрибне жабка якнайвище. Коли ж жабка буде якнайвище, підстрибне коник якнайвище. Коли ж коник буде якнайвище, підстрибну я. І тоді, певно, вже я побачу хатку кенгуру, і ми знайдемо дорогу додому. Яка ж ти мудра, блохо, сказав коник. Іди но сюди, стрибай мені на голову, та не ворушись, бо мені буде лоскітно. Блоха стрибнула на голову коникові, коник на голову жабці, жабка на голову кенгуру. Тоді кенгуру підстрибнув дуже високо. Коли він був уже високо в повітрі, підстрибнула жабка, вона підстрибнула дуже-дуже високо. Потім підстрибнув коник високо-високо. Він дістав аж до верхів'я дерев. Потім підстрибнула блоха, так аж понад верхів'я дерев, так що їй стало видно все навкруги. Бачу, бачу хатку кенгуру, крикнула вона й показала на північ. Усі четверо подалися на північ і скоро дісталися хатки кенгуру. Мама кенгуру давно вже приготувала підвечірю.